Всім привіт! Прийшла мені посилочка, яку я замовляв. Зараз будемо з вами разом розпаковувати. Прийшла запакована дуже добре, дуже гарно. Зараз будемо діставати. Я тільки відкрив зверху чуть-чуть. Подивився, як упаковано, бо ніби має бути небагато, а посилочка ось така велика. О, зараз будемо разом з вами її розпаковувати. Ось така коробка. Відкрив був тільки верх. Ось так все плотно запаковано, бо ще ніби чуть-чуть холодно, я навіть не бачив. Тут ще ось така фольга. Зараз будемо якось, а чи вони поокремо, чи всі разом. Ага, вони всі разом. Так, всі разом. Ну, запаковано дуже і дуже добре. Так як мені приходило яйце попередній раз, то мені було просто прийшло яйце перекладене картонками і на тому була, ну, типу такими лотками. І на тому була вся упаковка. Тут я вже замовляв в іншому місці. Зараз спробую встати, напевно, зараз секунду. Так, трохи перемістились. Зараз беремо зверху трохи утеплювач. Так. Так. Опа. Ось так. Ось так. Ще внизу теж все в тексі. Тільки утеплено, бо у нас, в принципі, аж такого холоду не було, було буквально якихось там 3 градуси, як ви могли зрозуміти, тут в нас яйце. Так, зараз будемо його розпечатувати. Так, ось тут є візиточка, кому буде цікаво. Де я брав. Так, десь я мав секунду. Десь я мав ніж. Так.
Ось такий ще утеплювач, поролон. Я посилку забрав ще зранку, не мав часу її розпаковувати. Яйце вже, в принципі, відстоялось. Тут я взяв ті коробочки, можна навіть ті самі зразу і складати. Ось таке гарне яйце ще тут теж пересипане. Це в нас має бути голошейка іспанка. Всі червоні, чистокровна. В мене є голошейки, але вони в мене вже повимішувались і з легорном, і зі всім. Я хотів чисту породу. Так, замовив 70 яєць. Думав, що вони будуть менші, але вони досить, досить гарні. Досить гарні, великі. Всі цілі на перший погляд. Ну, з такою упаковкою само собою цілі, та їхали вони відносно з недалеко. Так. Так. О, зараз я, напевно, всі вже розпакую і тоді вже вам знімлю. Так, ось така кількість яєць вийшла. Замовляв я 70 штук, тут прийшло 81. Одне яйце ось це крайне тріснуте, ну, але враховуючи, що 11 яєць тут дали зверху з запасом, враховуючи утеплювач, враховуючи скільки тут, як то воно правильно називається, тирси, для того, щоб яйце не побилося, і що дали стільки багато, я навіть не очікував. Я думав, бо я ось як заказував попередній Мастер Грей і Ломан Браун, скільки я замовив. Тут от, типу птахофабрика, стільки мені і прийшло. Тут я замовляв в пані Надії. Я замовив 70, теж думав, прийде 70 яєць. Прийшло 81, це все іспанка голошейка. Буду ще зараз просвітлювати, ну я одне побачив, ще пересвічу. Буду зараз ставити, воно вже в принципі відстояло, ще може годинку постоїть, трохи втепліється. І буду зараз закладати в інкубатор. Можливо, вам ще зараз, та думаю, що ще зараз вам знімлю. Я думав, що мені все вміститься в один лоток 70 яєць десь приблизно, так як тут 81, то зараз ще, напевно, просвічу все яйце, яке є в інкубаторі, виберу, яке браковане, яке пусте, щоб мені все яйце вмістилося. Ось така ось посилочка прекрасно до мене прийшла.
Так, заклав свій вільний лоточок. І ось тільки яйця ще в мене залишилось. Зараз буду овоскопувати, що там швиденько провірю і постараюсь якось то все порозпихати. Так. Тут у нас курчатка з попереднього виводку. Там оце каченятко. Одне єдине. <laughs> Поки що почувають себе вони прекрасно, здоровенькі, активні, шустренькі, от їм вже цікаво. Сьогодні, завтра ще, сьогодні ще допивають, і завтра ще будуть пити водичку з антибіотиком, а потім будуть пити вітамінки. Ось така малеча. Зараз просвічу яйце і покажу вам, чи влізлось мені то, що я замовив, чи не влізлось. Так, ось так вийшов цілий лоточок зверху. Потім тут у нас іде лоточок тих, що мають лупитись. Тут у нас індичатка і там, не покажу вам, там решта яєць і потім перепілочки, і ще внизу інкубатора буквально 4 яйця мені не влізлось. Але так як я десь завтра буду викладати індики вже на низ, щоб інкубували, ну, на вилу, бо вони ніби в неділю мають лізти, зараз ще раз добре подивлюсь, то це не проблема, це поставлю їх сюди. Ось така розпаковка, ось такі будуть через 3 тижні. Планую, що будуть голошейки. Всім дякую, що дивитесь, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.